Квітковий ринок. Бачите, на Торвехален. Різні гілочки, листочки, сухоцвіти. Вон там віночки, бачите. Оце квіти. Так, о, розочки вже з'явилися. Гвоздики, знову зелень, тюльпанчики. Причудові. А оці мої улюблені. Рожеві. Це готові букети. Всього потрошку. Ну, майже 200 крон, це 1000 гривень за отакий букетик. Так, тут аспарагус також, зелень, квіти, гербери, бачите, гвоздики. О, мімоза з'явилася. Навіть деревця можна купити. Такі пухнасті жовті гілочки. Я їх обожнюю, якщо чесно. Мускарики. Вже нарциси є в нас в продажу. І ось такі цибульки, і можна через декілька тижнів мати власні квіточки. Угу. Тут щось таке цікаве, дивіться. Ух, мохнате. Так, це орхідеї. Знову букети. Боже, де вони її взяли, оцю квіточку? Наче гортензія, але така дуже мілка. Ранункулюс. А це наш ногіток. От щоб ви розуміли, оце його ціна букетику. Так. Ну що, всім гарного ранку і гарного настрою.